Сьогодні відбувається виставка комунальної техніки. І приємно, що серед українських виробників представлені два виробника з міста Бровари. Це компанія Т Д С і Будшляхмаш. Приємно, що вони являються конкурентами на ринку України. І сьогоднішнє спілкування з колегами Кременчуга, Дніпра, Бучі говорять про те, що сьогодні варто купувати саме українську техніку, тому що вона прекрасної якості.
От ви побачили сьогодні переваги роботи з українським виробником. Можливо, є недоліки, будь ласка, тобто ваша оцінка. Тому ми почнемо, я думаю, з Ігоря Сапожка. Е, навіть не то, що ви рядом, а то, що у вас чотири виробники на території. Я розумію, як вам важко від них відбитися. <laughs>
Доброго дня, шановні учасники сьогоднішнього засідання. Ви знаєте про те, що для кожного міського голови досить важливо це вартість, якість і зрозуміло про те, що комунальна техніка, вона має бути завжди в строю. Ні для кого не секрет, якщо взяти двадцять другий рік повномасштабний, те, що зазначав пан Олександр, то практично оборонні споруди, які здійснювалися в Київській області, вони робилися силами комунальної техніки. Я з'являюсь на броварських підприємствах виробників, тому що мені цікаво, окрім того, я ще запрошую своїх колег для закупівлі саме нашої техніки, тому що ми розуміємо, що ця якість, вона з кожним роком тільки покращується. По-друге, ми вже говорили про сервіс обслуговування. Сервіс обслуговування на місці, він завжди буде дешевше. Ви знаєте, от ця техніка Будшляхмашу, яка сьогодні знаходиться, вона дійсно вироблена в Броварах, а за ним знаходиться ескаватор. От я можу сказати, вже декілька ескаваторів працює в нашому комунальному підприємстві. Всі прекрасно знають таку марку, як джі ес бі. Тільки цей ескаватор, він дешевший, а по якості, по якості не гірший, ніж джі ес бі. Я вдячний нашим виробникам, які сьогодні є присутні тут, тому що ви робите величезну справу, величезну справу, ви розвиваєте власне виробництво в нашій державі, незважаючи е, на війну, незважаючи на важкі умови, незважаючи на те, що підприємство або місто може залишитись без електроенергії, ви справжні герої. Дякую вам за те, що ви в нас є.